Усім привіт! У Харкові є купа занедбаних, засмічених чи напризволяще кинутих територій. І варто задатися питанням, як це змінити? Чи можна наповнити сенсом такі харківські міські порожнечі? І, що цікаво, чи можливо у Харкові перевідкрити річку? Це подкаст «ВиТвір», проєкт, створений у співпраці із Харківським прес-клубом та агенцією місцевих медіа Харківщини «Громада Груп». Це місце, де ми спілкуємось із творцями, митцями та мисткинями про їх доробки, соціальні проєкти та дітища, повз які не варто проходити. І сьогодні ми поговоримо про взаємодію між харків'янами, зокрема громадською організацією recovery for U A та спільнотою pur urban, котрі, окрім того, що дискутують із місцевими про урбаністику, так ще й заохочують до толоки, пліч-опліч очищувати береги власної домівки. Не будемо гаяти часу і познайомимось із ними поближче. Що таке recovery for U A і чому важливо трансформувати громадський простір Харкова?
Платформа recovery for U A була створена для висвітлення проекту запаркання. Це ділянка вздовж вулиці Конторської, неподалік від відомої локації «Стрілка». Це така неоформлена частина набережної, і загалом наш проект почався з пошуку міських порожнеч, тобто це фізичні занедбані локації міста, які не мають функціонального та сенсового наповнення. І ми побачили в цій ділянці потенціал, а також я живу в районі Залопань, тому для мене це має особистий інтерес. І ми вирішили зробити проєкт цей в декілька етапів. У нас був аналіз території, у нас було соцопитування місцевих жителів, у нас був аналіз отриманих даних і вже наша проєктна пропозиція.
Навіщо проводити урбаністичні дискусії та як це формує громадянську думку?
Загалом мета проєкту – це показати якраз потенціал великий цієї ділянки, що у нас є ресурси для її покращення і більш ефективного та комфортного користування цим простором. Ця ділянка йде на противагу класичним міським паркам і скверам. Ми хочемо залишити її такою більш дикою, більш спокійною і зберегти доступ до річки, підкреслити важливість доступу до річки в самому центрі міста. І у нас є концепція, яку ми назвали перевідкриття цієї річки, тому що вздовж цієї ділянки все забудовано і закрито парканами. І у нас ідея якраз їх позбутися там, де це можливо, і тим самим перевідкрити річку і доступ до міста через цю ділянку, і сенсово це перевідкрити, тобто розповісти більше про цей проект, про історію району і цієї ділянки, і показати це місту. І я вважаю, що трансформація просторів важлива для того, щоб як мінімум комфортно почувати себе в реальності нашій. Також важливо знати цінність, цікавитись своїм минулим, залучати місцевих до таких проєктів, щоб трансформація малась на увазі не тільки фізична, а і ментальна, скажімо так. І двадцять першого числа, двадцять першого вересня ми провели презентацію цього проєкту, і також ми проводили весною і от зараз восени дві толоки на цій ділянці, якраз для того, щоб залучити місцевих, познайомитися з цією ділянкою, поширити інформацію про це. І ми хочемо продовжувати робити такі невеликі точкові зміни, які приведуть нас, думаю, до позитивного бажаного результату.
Як звільнити береги Харкова від сміття та в чому важливість толоки?
Важливість толок полягає в першу чергу для місцевих жителів, тому що жителі цієї громади, бачачи, що їх територія може бути гарною, чистою, і вона приймає участь в цьому прибиранні, вона після того, як вже прибирала це місце, вона вже не буде там смітити, вона вже буде цінувати це місце. Також і в наших толоках приймає участь дуже багато людей зі всього Харкова, з інших місць, з інших громад. До наших толок долучаються і з інших районів міста. Це також добре, бо це виховує у людей прагнення чистоти. Якщо вони прибирали на одній толоці, то, скоріш за все, вони, по-перше, не будуть ніде смітити в інших місцях, а також разом з цим вони будуть іще раз і ще раз долучатися до інших толок, бо в них буде бачення, вони вже бачили, як було до, як стало після, в них є ось це «вау, я це зробив», і він буде робити це ще і ще.
Що у вас планується в майбутньому?
Якщо говорити про проєкт запаркання від recovery for U A, то ми хотіли би шукати шляхи, як популяризувати цей проєкт. Нові майданчики, де можна зробити презентацію, ем, знайти нових інвесторів, розширити спільноту підтримки, людей, знайти людей, яким це буде цікаво. Також ми плануємо продовжувати організовувати толоки і розширити наш аспект дій на цих толоках. Наступний раз не обмежуватися тільки прибиранням території, а ще й зайнятися благоустроєм цих територій, встановити нові місця сидіння, можливо, якісь арт-інсталяції. У нас є мінімальний рівень реалізації проєкту, який ми могли би зробити своїми силами, і от наша задача спробувати це реалізувати. Що стосується платформи урбаністичного розвитку, то тут ми плануємо продовжувати організовувати культурно-освітні заходи на тему урбаністики. В ідеалі, щоб в нас це виходило робити один-два рази на місяць. Таким чином ми можемо і, знову ж таки, розширювати коло людей, які цікавляться урбаністикою, які є активною спільнотою нашого міста, і надавати можливість подібним проєктам, як запаркання, заявити про себе і Залучитися підтримкою.
Подібна соціально-культурна діяльність зобов'язана мати розголос, адже Харків – це наша домівка, і ми маємо берегти і цінувати її. Якщо вам до снаги доєднатися до цього урбаністичного ком'юніті, то в описі під цим відео ви знайдете посилання на їх соцмережі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Цей подкаст створено для мережі місцевих медіа «Громада Груп». Слухайте більше цікавих оповідей та інтерв'ю та читайте актуальні новини на нашому сайті. Переходьте за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!